Ось вибрав Бог Ізраїля, приблизив до себе, а всіх решту язичники, нічого з ними немає. Ось каже Господь, Іс- Ісава я відкинув, а Якова благословив. Два хлопчики в утробі мами. Нема між ними ніякої різниці, скажімо, якщо брати по батьках, там, що в одних були батьки такі, другі такі. Одні й ті ж батьки. Нема ще жодних діл. І Бог одного вибрав, він ще не родився, а його вже чекає добро. Інший ще не родився, а його вже чекає зло. Скажіть, як це пояснити? От якби нам задали такі питання люди, скажуть, от ви кажете про свого Бога, що ваш Бог добрий, справедливий. От як це пробувати пояснити? Чим винна людина, що вона родилася наперед уже проклята Богом? Вона ще нічого не робила. А інший родився, і йому все добре. Ну, у людини виникає логічне запитання, а, ну, а яка справедливість у Бога? А чому Бог так робить? От ми тут сидимо в залі, нас вибрав Бог. Інші люди мають по три освіти, мають добрі серця, роблять багато добрих діл, але вони не знають того, чого ми знаємо. От за що нас Бог покликав? Дуже розумно брат Андрій відповідає, тобто перше, ніж людина народиться, Бог знає, як людина буде робити. І правильно брат каже, хто винний в тому, що Ісав попав під дію прокляття? До певного віку вони живуть у домі батька з одинаковими привілегіями. Це він вибрав проміняти первородство і благословення на миску юшки. Це його вибір. В чому тепер винуватити Бога? Так само інші народи, наприклад, цариця Савська приїхала до Ізраїля, мала таку можливість. Блудниця Раав мала таку можливість, пристала до Божого народу. Моавитянка Руф знала, що в Ізраїлі благословіння, пристала до ізраїльського народу і увійшла в родовід Ісуса Христа. Тому люди, хоч ніби вони не вибрані Богом, однак мали можливості прийти до Ізраїля і привитися до Божого народу, тому якби хотіли. Тому не можна винуватити Бога, що Він несправедливий. Ну, а буває так, що батьки проклинали Бога чи колдували, і їхні діти народжені несуть в якоюсь мірою відповідальність за гріхи батьків, і від цього страда... і від цього страдають ті батьки і діти. Це також воно впливає, є Божа заповідь, що Бог судиться до третього, четвертого покоління. Там вже друга історія. Як глина гончара в руці, всі долі, так люди в руки Творця. Тобто, якщо навіть нам дещо здається незрозуміле, І несправедливе – це не повід пробувати заперечувати щось у Бозі. Це не провід, не повід злословити Бога. Ми просто можемо так масштабно і далеко не бачити, чому Бог так робить. Нам з нашою духовною короткозорістю може здатися, що Бог несправедливий. Це просто наша короткозорість. Якщо би Бог розклав все перед нами, всі свої плани, чому Він так зробив, ми би тоді зрозуміли. Пам'ятаєте Псалом Асафа? Віруюча людина дивиться на невіруючих і каже, а чому так? сімдесят другий псалом. Чому так? Бог несправедливий. Потім Бог йому рішив пояснити. Він його ставить, показує кінець тих, кінець тих, і каже Асаф, все, тепер мені все зрозуміло, без питань. Но Бог не кожному, як Асафу, підводить і показує кінець. Комусь показує, а якщо тобі не дано, щоб Бог тобі показав, що він так робить, просто покладися на те, що він все рівно розумніший, як ти, він знає, що він так робить. Хоча, якби навіть на таких правах, якби Бог сказав, я тебе створив, просто мовчи. Мовчи, бо все рівно я роблю так, як я хочу. Навіть на цих правах нам нема що сперечатися з Богом. Но справа обстоїть е, краще. Тому що Бог каже, ось перед тобою ставлю благословення і прокляття, життя і смерть. Що вибереш, те й будеш мати. Тому не варто звинувачувати Бога, що життя не склалося, що щось не так в твоєму житті. Добре, покопайся в своєму житті і знайдеш відповідь на своє питання. чотирнадцятий вірш. Як напроти зла добро і напроти смерті життя, так напроти благочестивого грішник. Так дивись і на усі діла Всевишнього, їх по два, одне напроти другого. Так? Бог колись казав, будуть бідні серед тебе, будуть багаті, будуть бідні, які випробують багатих. Буде життя, буде смерть, буде прокляття, буде благословіння, буде світло, буде темрява, все одно напроти другого. Всюди дається право вибора.